Вони не мають бути забутими, тому що якщо ви це не зробите, їх просто поступово забудуть, що вони такі були, що вони робили такі великі вчинки.
По ньому гасила тридцятка, БМПХ или що там, і йому попало декілька осколків в ногу.
Ну, він в розвідку ходив. Повернувся звідти сивий.
Не знаю. Мені здається, може, він так і загинув, переживаючи більш ніж за хлопців, ніж за себе. Як прийшов з АТО, тому що його освіта дозволяла, він пішов служити в МЧС, хоч захотів він тут, його тягнуло сюди Буча, Ірпінь, він тут, не знаю, прижився більше, ніж вдома. Ну, і от чесно вам скажу, як я тільки почула про те, що почалася війна, він міг не йти. Але він мені позвонив і сказав: мама, я знаю, ви мене поймете, я наче не можу. Мама, тут таке безладдя робиться, я піду. Я все-таки був в АТО, я вже знаю, він мене завіряв, що він усе це знає, куди він іде. І от він пішов.
Я пам'ятаю до сих пор, ось, прям посекундно, було 4:03, і я проснулася від того, що мене сусідка по кімнаті каже, починається війна. Я думаю, яка війна, хто буде знати? Тільки Андрій. Пройшло вже 3 години, у нас була, мабуть, 8, а в Україні вже була 9. І він мені дзвонить, каже, я вже в воєнкоматі.
Ще тоді ніхто не хотів, щоб він йшов, так як це, можна сказати, один єдиний чоловік в сім'ї, сама велика опора для кожного з нас. Саме більше ми з сестрою дуже сильно просили, щоб він не йшов. Але він запевняв, що він закальоний армієць і все буде добре.
Познайомився я з козачком Андрієм 25 числа, і він був після Барсука в нашому підрозділі старший. Він був водієм козака, це по-перше. По-друге, в нього був дух козака. І по-третє, хлопець справжній козак.
Я прийшов своїм з берданкою. Познайомився з хлопцями тут, в мене тут своє робоче місце. Вони мені діти всі були. Козачок був молодий хлопчина, енергійний, такий шустрячком був. Коли нас вже законно формування зробили, до 130-ки нас приєднали, то він в мене був командиром відділення.
Дякувати Андрюхі, от він був на своєму місці. От ця машина, наче, знаєте, як ото кажуть, подарена Богом йому. Він дав нам змогу поїхати забрати хлопців, ВДВшників з 80-ки, і забрати ще два БТРа. Ми знали, що у нас є броня, ми заїжджали куди завгодно, він видержував все.
Він завжди за. На виїзди він перший, ніколи не відказував. Навіть другий раз їздив додому кота годувати.
Перше, де ми ставили козак, це ми ставили за жирафом і закидували його мусором, щоб його менше було помітно. І почався перший бій, його треба було відігнати. Він вивіз козак за общаги оці двохітажки і сів з кулеметом. І почав відпрацьовувати по російським солдатам, чи як їх там назвати. По ньому гасила тридцятка, БМП или що там ти. І йому попало декілька осколків в ногу. І ми його евакуювали на госпіталь.
Той день якось мені було так важко. Я позвонила дочці і кажу: Леся, щось мені дуже за Андрія неспокійно. Потім все-таки він мені позвонив, що він вже у госпіталі, він отримав поранення.
Він якраз був ще на лікуванні, на ці перев'язки там були. І от він мене набрав, ми поговорили. Ну, вроді такі в нього якісь після цього ранення, я б сказала, ще більше жага була, що от все, я вам там отомщу, як це так. Такого великого якогось розочарування в нього не було. Він каже, типу, все нормально, я до цього був готовий.
Поїхав він був в Хмельницькому, але додому його відпускали на реабілітацію, він не приїхав. Я просила хоча б, щоб я тебе, синочок, побачила. Він сказав: мама, я не можу. Я все время питала: Андрюша, як же ж ти будеш, синок? Ну, нога. Він пив, я знаю точно, він пив обезболююче, бо не міг присідати. Але все рівно він поїхав туди.
Тут в Ірпені в нього ж було поранення, отримано, в ногу осколок залетів. Він не навоювався, так сказати, дуже за це переживав. Каже, от тренуємося, там пацани воюють, а ми тут не воюємо.
За себе, напевно, він так не думав, як думав за побратимів. Для нього було важливо, якщо хлопці з ним, значить він, не знаю, мені здається, може він так і загинув, переживаючи більш ніж за хлопців, ніж за себе.
Ми і так служили раніше разом, але не так близько спілкувалися, почали спілкуватися близько саме на Жулянах. І тоді вже він став нашим командиром також.
На аеропорті Жулянах, коли ми заїхали, ми дуже багато проходили навчань. Це була ініціатива Андрюхи. І дякую йому, він дуже багато передав опита, так сказати.
Він тренував, він учив, він особливо після того, як з'їздив у Львів, там були у нього курси підвищення кваліфікації, він там вчився на розвідника. Ну і у нас перше відділення, він був командир як розвідвідділення. Ну і після того нас також старався підтягнути в цьому плані, щось навчити. Ганяв нас кожен день по тренуванням, то в окопи, то ще кудись, то правильно зброю тримати в руках.
Перед Бахмутом він якраз приїхав на моє день народження. Він сказав, що не приїде, не зможе. Але потім він зробив сюрприз і приїхав. Це було, напевно, саме щасливий саме момент для мене, так як я через уже довгий час, напевно, місяців 3-4 його взагалі не бачила.
І він мені каже: мама, нас відправляють на ротацію на Бахмут, я маю їхати. Я його питалась отговорити, не знаю, було таке якесь мене боязнь, тому що я питалась його взяти тим, що синок, ти ж обіщав за дівчат мені допомогти, тому що я осталась сама, дві дівчини. А він мені сказав: мама, та ви що, все буде добре, не переживайте, ну я маю туди поїхати, я хлопців самих не пущу.
Коли він мені набрав, я кажу: Андрій, ну ти ж знаєш, ну, я розумію, кажу, що це війна, скільки хлопців помирає. Я хочу, я повинен, це моя Україна. Але будучи навіть там, він так розказував: я покупався, поїв, все в мене добре. І їдучи туди, я навіть не знала, в нього була кішечка, вона й зараз є, її звати Фліска. І в Бахмуті вона теж була з ним. І він каже, ти ж бачиш, і Фліска там, типу, їсть, все нормально. Ну, в такому плані якось він розказував, що все просто, і знаєте, як на курорті. Хоча ми прекрасно розуміли, що це не так.
Він був командиром мого підрозділу. Після того, як був важко поранений командир взводний Рауль, він прийняв на себе командування взводом.
Я такий, що ото забігли, зробили, вибігли, все. А він ні. Він робив так, щоб люди були цілі, Щоб найбезпечнішим шляхом минути всі негоди. Він дуже нас беріг, він був як ота мамка над нами.
Нас розкидували по різним групам, ну, не завжди виходили в одній і тій самій групі з ним. Якось повертаюсь з позицій, бачу його, він в шапці, він раніше її не носив. Після одного з виходів попав під обстріл, за ним ганявся дрон, ну, він в розвідку ходив. Повернувся звідти сивий.
Основна наша задача була розвідка обстановки. Ми заходили туди, куди люди бояться ходити. І перед тим, як кудись йти, він дивився карту, розповідав нам, підготовлював нас. Без цього ніяк. Він дуже хороший був командиром. Шкода, що його вже немає.
Він пішов в армію. Дали повістку йому на руки, і він зразу ж сам поїхав, пройшов медогляд. Хоча чоловік хотів, щоб він не йшов в армію, була можливість, але він сказав: ні, я піду, я маю. У мене таке було бачення, що він хотів доказати всім, що він мужчина, що він подорослішав, що він має якби чогось досягти більшого.
І він в Одесі служив, потім за 3 чи 4 дні, я вже точно дословно не пам'ятаю, до закінчення його служби він підписав контракт. І вже перевівся він в Гостомель. Потім далі вже пішло АТО, він був з 2016 по 2018 він був в АТО.
Він помужнів, він поміняв свої погляди. У нього було все, там брати, там... Він сказав, що то друге життя, не таке, як тут. Там він себе чувствував, він себе там нужніє.
І от перший раз, коли я його побачила, я була дуже здивована. Це зовсім інша була якась людина для мене. В нього вже така склалася позиція по життю, ну от що все, от, армія моя армія. Можливо, навіть самостійним більше став, таким впевненим, він знав, чого він хоче, як треба бути, як він буде далі йти. Ну, зовсім уже він був не тим хлопчиком, яким я його, ну, пам'ятаю раніше до цього АТО.
Саме я з сестрою були як ті дівчата, яких він має точно оберігати, без цього ніяк. А маму він читав самою першою жінкою, яку має оберігати, любити. Кожну з нас він дуже сильно любив.
Я проснулася, я не пам'ятаю, скільки було годин, ну це було десь після 12-ї, десь, мабуть, годин 2 ночі. І я кажу, щось случилось. Я вже до ранку не спала.
Його задача була забрати людей, померлих вже людей, малюка і ще декілька чоловік.
Я знала, що він іде. І я його просила, може, синочок, ну ви ж вже не допоможете йому, він вже ж загинув. Він каже, мама, він там лежить, я його маю забрати, і щоб його завезли додому. Він мені вечором написав, мамуль, так він <laughs> мене завжди в смс-ках, мамуль, все буде добре, все буде Україна.
Я був в той момент в госпіталі. Козачок пішов забирати тіло загиблого побратима, і там прилетіла в нього міна. Загинув, як сказали, швидко.
І йому осколок маленький залетів під каску в затилок. І все. І його не стало. Один осколок все вирішив в його житті.
Він їздив вже ж на учення, він мені казав, мама, я ж вже знаю всі тропи, куди вийти, як вийти, як зайти. Я не загину, буде все добре. Ну, мабуть, вони всі так кажуть. Він у нас був хлопець гарний, видний. Я так зрозуміла, що якась дівчина, яка з ним спілкувалася, вона мені написала, прийшла мені смс-ка. Добрий ранок, скажіть, коли буде похорон козачка?
Чи я себе теж накручувала, чи все-таки десь в глибині душі людина, ну, відчуває, коли втрачає когось близького. Але от я щось проснулась, дивлюсь вайбер, бачу мама. Чесно, і я так клац, я навіть не взяла з першого разу. Думаю, ні, якщо ти дзвониш, значить, що случилось. Каже, козачка нема. Кажу, в смислі нема? Все, я просто цей телефон отак одложила. Я сіла на перший автобус і я їхала додому. Чесно, я їду, і от в когось, ну, не віриться. І хочеться ж дізнатися, що почала писати там, ну, людей, якби, про яких він розказував, з ким він був.
І от Леся узнала через його побратимів, що Андрюша загинув, що вони мають іти по нього, бо його не вдалося забрати зразу. Але сказали, що ми обов'язково його заберемо.
Чесно, мені його дуже не вистачає, що якби був шанс саме провести ще хоча б чуть-чуть часу з ним, я б віддала, напевно, все.
Жалко, звісно, хлопчина. Такий другий раз прийде. Мені, каже, з вами побалакати, так як з батьком.
Другий раз, видно, що наболить, що на душі, то посидимо, побалакаємо. Хороший хлопчина.
Цей прапор – це перше те, з чим він приїхав додому. Правда, був ще пустий, коли він приїхав. І тут всі хлопці, яких, можливо, я не скажу там, що пліч-опліч вони йшли, але тих, кого він цінував, поважав, то він дав навіть мені, ну, якби написати і бути в цій історії. Ну, от це його особиста історія. І от коли його не стало, хлопці привезли нам це якби на пам'ять про нього.
Мама, на коліна ніколи не стану, рабом не буду. Рабів до раю не пускають, краще загинуть, ну загинуть гордо, з піднятою головою, ніж впасти на коліна. І буде все добре, і Україна буде понад усе.